А, Володь, мы уже с Лисичанска выехали. Скоро будем к Артемовску подъезжать.
сорок другий.
А по мире сорок четыре.
Як вас звуть?
Игорь.
Звідки ви родом?
Родился в России, этничный украинец.
М.
До восемнадцати лет жил на Дальнем Востоке. Родители мои с Украины, они там работали.
Як потрапили сюди? В зону АТО?
В зону АТО. Июнь месяц прошлого года формируются батальоны эм вэ эс. Пришел вместе с командиром Фацевичем. Он стал командиром, я замом. С того времени воевали вместе.
Е, як ви вважаєте, щось змінилося за той час, коли ви тільки прийшли на фронт і до цього часу до тепер?
Ну, конечно, изменилось. Конечно, изменилось. Изменилось, э, ну, скажем так, сформировалось уже такое воинское сообщество. Э, на Донбассе вообще ситуация, она такая, знаете, я ее делю, не знаю, может быть, как-то странно. Это такой, э, старые люди помнят, были такие одеяла из лоскутков разных мат-, разного материала сшитые. Вот маленькие, большие, они абсолютно разного. Вот я бы Донбасс тоже вот таким одеялом. Вот из разных лоскутков шито. Некоторые села, когда ты заезжаешь, это украинское население, ты чувствуешь, э, тепло. Реально тепло. А почему? Это ихняя земля. Етнічні українці, вони чувствують тут, е, як кажуть українською мовою, то це пуповинка закопана тут. Коли на-, нарож-, на-, народжується дитина, відрізають пуповинку, тут її закопують.
Угу.
Знаєте? Вот. І етнічно вони прив'язані. Значить, до українського прапора на нашем, там, на нашей машине они відносяться як до своего. И есть, э, села або города, там, где больше русского населения. Вот. Возможно, я не знаю, я не могу судить. Возможно, не закопана ихняя пуповинка здесь. Может быть, это и так. Не знаю. Вот, вот и разница, вот эти лоскутки. Где-то тепло, где-то полностью, а где-то просто, э, игнорирование, ну то есть никак. Просто никак не обращают внимания. То есть неплохо, не хорошо, вот просто никак. Некоторым просто надоела война, и кто-то хочет мира уже.
Не смирились.
Смирились. Да, наверное. Да, наверное. Вот. В Углегорске был такой момент, когда Э, перед ш- уже штурм был. Так вот, люди, которые приходили, тоже, ну, вот мы также жили, да, там, то каких-то там продуктов попросить, то еще кто-то, мы не отказывали никогда. Это. И потом один из этих же человек, людей пришел с белым прапором, ну, э, флагом к нам на переговоры и сказал: "Сдавайтесь". <laughs> Его узнали, и вот, и, и вот э, знаете как, вот перемена, вот ты вчера даешь с рук, э, отдаешь, да, пусть это хлеб, пусть это, да, ты даешь свое тепло как своему гражданину, а завтра он, завтра же он пришел и говорит: "Сдавайся, ну, будете живы", не влияет. Влияет.
С, как- с какими проблемами сейчас э, сталкиваются украинские военные?
М, Я немного разделяю государство и, і країну, да, українською мовою, все ж таки так краще країна. Країна це, це люди, е, це я, ви, да? Це наші родини, це звичайні наші знайомі, це країна, це та земля, на якій ми живемо. Держава — це щось трошки інше. Тому війну зараз все ж таки досі веде країна, люди. От, е, от приїхали волонтери, да? От, от та жіночка, яка, я думаю, що до війни вона зовсім іншою справою займалася. Зараз вона прийшла і допомагає підро- військовому підрозділу. Скажіть, це держава? Ні, це країна.
Виходить, що е, держава формується зараз в умах українців.
Да, да.
Зараз ми переживаємо такий час, коли е, У- Україна стверджується як нація. Коли люди, які йдуть і гинуть і кладуть своє життя за цю країну, вони формують її за великим рахунком.
Так, так. Це базис, це, це фундамент. Е, розумієте, що в двадцять дев'яносто першому році це на, бери, твоє. Нічого не відчуваєш, як воно прийшло до тебе. Я тут жив, це Україна як територія в якихось там межах. І так воно прийшло. Зараз це зовсім інше. Це моє. Я не віддам. Це наша земля. Зараз все формується, як ви кажете. І надалі ці люди, які виживуть після війни, вони е, будуть тим фундаментом країни.
Е, наскільки е, нам відомо, зараз е, людей постарше от вашого віку, їм е, важче сприймати інформацію про те, що Росія агресор, ніж молоді, тому що молодь вже е, вихована в інший час, і вона вже Україну сприймає як свою рідну державу. Е, Чому так відбувається, як ви вважаєте?
Один простір Совє- Радянського Союзу в той час, він і дав. Знаєте, маса народів, вона така була е, В одну купу так зігнали, знаєте, і в одному такому руслі виховували. Тому і відірватися від того тяжко. Ну, бо якийсь певний час, період, і Україна також, і старше наше покоління, воно вже все ж таки там жило. Прапор інший, мова інша, підручники в школі інші. Молодь так, вони вже Україна, вони навчалися українською, прапор у них вже був український, і все, вони вже сприймали цю територію як свою, як Україну.
У вас родичі живуть в Росії?
Так.
Ви спілкуєтесь з ними?
Ні.
Зовсім? А вони виходили на- до вас на контакт?
Да.
Ви розмовляли?
Да, <laughs> нема понимания.
Е, що вони кажуть?
Е, я не знаю. Взагалі вони думають, що именно о пропаганде, о якой ми говоримо, що, ну, тобто, я поддался пропаганді.
Ага, а вони вважають, що вони не піддались пропаганді?
Да. Да.
Е,
Що їхні СМІ – це істина, це так воно є. А наша – це американська, американські технології.
як ви вважаєте, що на сьогодні потрібно робити українській владі е, для того, щоб е, ми здобули якомога швидше перемогу в цій війні?
Все ж таки нам, ну, звернути увагу на ті регіони, десь, десь щось ми програли. І, і журналісти, і держава в цьому напрямку програла, реально програла, не звертала уваги. Десь воно йшло, йшло, воно так крок за кроком інша держава в цьому працювала, ми не допрацювали, розумієте? З пупинку треба, як маленька дитинка росте, треба їй казати, ти українець, це твій прапор, це твій гімн, це твій Шевченка. Розумієте? Знаєте, я вам ще е, нагадаю один випадок в цій війні вже. Іловайськ, маленький е, садик.
Идем, пацаны, идем до, до, до
Е, значить, вже лежать на, коли ми зайшли туди. Ну, взагалі картина, знаєте, така неприглядна, коли дорослі люди, дядьки з зброєю заходять в дитячий садочок, де маленькі горшочки, ті шкафчики з тими, знаєте, там якісь звірюшками, да.
Звірюшка.
І у мене від діти. І це картина неприглядна. Я сів і зрозумів, що ми в садочку. Але я побачив, що в цьому садочку вже скинуті наш такий був, ну, стенд у них, прапор, тризуб і гімн.
Угу.
Вже на полу він лежав.
Угу.
Я їх підняв, поставив. Так. Там був якийсь методичний кабінет. Я взяв е, альбом один. Такий, полистати е, фо- фотографії, подивитися цих фото діток.
Угу.
А там був російський прапор. Розписані були, що означають кольори цього прапора. Я подумав, ну це український садик. Для чого дітям змалку знати, що означають кольори іншої держави? Розумієте? То де ми не програли оце? Де ми не звертали уваги? Не звертали уваги. От наш. Тому цей прапор бігом і тризуб наш скинули на пол, і все.
Мінус.
Бо там ще інший був прапор присутній. Вже з отаких, отаких діточок.
Угу.
От де формується нація.
Зрозуміло. Е, скажіть, будь ласка, все-таки, повторюсь трошки, е, чого не вистачає сучасній українській армії? Оснащення, боєкомплекту, зброї, сучасної зброї. Е, за рахунок чого ми можемо переважити?
Знаєте що, от дивіться, часто я це чую. У вас нема там того озброєння, того, того. Я завжди кажу, у мене є те, що є. У мене є автомат. Дякую, що він у мене є. Я їм буду захищати е, свою землю, Україну. Не буде автомата, мені дадуть пістолет, що він у мене є. Мені достатньо буде пістолета, щоб захищати Україну. Ні, мені достатньо буде ножа, щоб захищати Україну. А, і деколи кажуть, знаєте, та, ну, де якісь російські, там в мові української, російські там слова проскакують. Я кажу, ви знаєте, той, хто робить мені е, таке зауваження, да, я кажу, тобі не пощастило народитись українцем в Україні, а мені ні. Я українцем народився в Росії, розумієш? І з малку я таким ріс, був хахльонком, дражнили, знаєте. А мій тато, я пам'ятаю, він завжди мені казав, він настільки любив Україну, і він, він яблука візьме, навіть звичайне яблуко там десь в магазині, він його понюхає, каже, синок, понюхай, на, в Україні воно пахне не так. Воно пахне краще, я досі тата немає вже, там, царство йому небесне, але я це яблуко досі пам'ятаю, знаєте. Понюхай, він каже, ти знаєш, як пахне у нашого діда Івана яблуки, які садуть, ну, ростуть в його саду. Розумієте, оце настільки любов була до України, вони мене, мені батьки, от батька мій, тато, він мені привів е, любов сюди до України. А зараз виходить, що коли тут мої всі поховані, всі пращури, всі предки, це моя земля, і, і знову в мене її хочуть відняти. Знову мені скажуть, ні, почекай, Ігор, українці – це зовсім не українці. Це якісь е, неправильні росіяни, знаєте. Ну як мені оце? Мої діти говорять українською. Вони рахують, а вони, це, вони українці, не то, що вони рахують себе українцями, вони вже іншої у них держави немає. Як зараз їм поясняти знову, що вони якісь неправильні українці чи як? Ні.
От два сини, от, де- розумієте, дивіться, в мене така, дев'ятнадцять років сину старшому. Зараз я кажу так, е, синок, я так виховую дітей своїх. Так завжди було. Колись наші предки козаки, чи ще раніше, за, Ки- е, за часів Київської Русі, завжди цю територію терени захищали. Ну, мужчини. Я кажу, я зараз самий старший в родині. Я воюю. Якщо щось зі мною, Владик, ти візьмеш автомат і підеш захищати Україну. Якщо щось з тобою, молодший Данька підросте, він візьме в руки зброю і піде захищати Україну. І так буде. Да.
Дебальцевські події, вони закінчились не так плачевно, як в Іловайську. Чому так?
Ну, ми урок винесли, все ж таки, все ж таки він був. Урок в Іловайську. Е, Дивіться, ну, Іловайськ — це колона, выход і розстріл, да? А якщо по-іншому? Не колона, а бойові порядки. А якщо стріляють вони, стріляємо ми, то ми наносимо урони ворогу. І непонятно, а хто може, а чей узел крепче, а хто знає. Такі потери не понесли, це точно. Це був шок, е, жах, ну, що це произошло тоді?
Ви думаєте, вони просто скористувалися нашою довірливістю ментальною?
Ну, скорее всего, що так. Ну, е, от честь, знаєте, така військова чи офіцерська, чи не знаю, це дали, ну, як там, дає генерал гарантію, каже, ви нам віддаєте полонених ваш, наших, виходьте. І все, і ложь, і, і розстріл. Зараз вже нас так не візьмеш такими розказами, все, вже нав- навчені. Дебальцево, я думаю, що цей урок все ж таки вже був винесений. Вот.
Тому там і менші втрати були, і більш точніший підхід до цієї справи.
Да, да. Да. Я думаю, що да.
Можна порівняти цю подію з таким періодом в історії, коли Черчилль вивів своїх солдат, він не зберіг їх, і вони потім е- створили костяк майбутньої англійської армії. Тоді це був переломний момент, коли е- було поставлено або зберегти люби, людей, або техніку. І вони поже... принесли в жертву техніку, але зберегли, зберегли людей, які стали в основу е- англійської армії. Може це таким ж самим етапом бути в історії України?
Може, може. Я думаю, що зараз, от, не знаю, ну старше покоління там е, вже яке воює, воно, ну, м, понятно, що закінчиться війна, якщо ті, хто виживуть, Вони мирним життям будуть займатися, а многі хлопці, яким зараз по двадцять, вони продовжать кар'єру і в армії, і в М В С, і це, це дасть основу. Це вже е, хлопці з бойовим опитом. Бойовий опит – це колосальне, колосальне, ну, таке надбання, як кажуть, для армії. А паркетні любі армії, вони не, не в змозі противостояти армії, які участвують в бойових діях весь час. Тут все трошки не так, як пишуть в учебниках.
Ну, досвід є досвід.
Да, да. Він, він, конечно, він такий, він, да, через шишки ти спотикаєшся, через боль, через кров, через втрати, але ти бігом, бігом, бігом.
Його не купиш ні, ні за які гроші.
Така природа дає людині це, знаєте, е, вчитись дуже швидко цьому. Вот. <laughs> Але, з друг- знаєте, е, мені хочеться, щоб все ж таки не воювали люди. Реально, я нічого в цьому доброго немає, як людина в двадцять першому столітті вбиває іншу людину, а в нашому випадку в Україні це взагалі дикость.